Ті, хто знаходяться за кордоном, я маю на увазі українців, і ті, хто знаходяться тут, абсолютно по-різному бачать ситуацію в Україні.
Ну і це зрозуміло.
Да, і навіть рівень безпеки, небезпеки, і світло без світла, ну, все, все, все решта. До цього додайте, що ті, хто перебувають за кордоном, вони далеко не завжди вільно володіють мовою цієї країни, де вони знаходяться, навіть якщо це Польща. Тому вони яке телебачення дивляться? Яке радіо слухають?
Російське, російське.
Отож бо, як ви розумієте, там іде цілеспрямований вплив. Я ще раз повторю, ідея Російської імперії в тому, щоб тут залишилося якомога менше українців.
Саме так.
Їм не просто територія потрібна, їм потрібна вільна від людей територія.